За останній рік Україна отримала дуже багато різноманітної західної зброї. Іноді союзники надають її безкоштовно, а іноді українці закуповують її самі. І ні, я зараз не про мавіки, а про французькі Б М П AMX десять P. Україна планує придбати двадцять п'ять таких машин. Тому не забувайте про вподобайку та підписку, а в коментарях напишіть «Слава Україні!» І починаємо! AMX десять P – це бойова машина піхоти, що була прийнята на озброєння французької армії в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Вона може перевозити до восьми десантників, які займають місця у вантажному відсіку. Озброєння машини складається з автоматичної гармати ем шістсот дев'яносто три калібру двадцять міліметрів, яка розміщена у башті, а також спареного з нею кулемета. Зброєю можна керувати зсередини, що підвищує захищеність екіпажу. Щодо бронювання, AMX десять P здатна захистити військових від осколків артилерійських снарядів та куль калібру до чотирнадцять з половиною міліметрів. Але він також може бути обладнаний навісним комплексом бронювання, який додатково підвищує рівень захисту. Щодо характеристик, AMX десять P має максимальну швидкість до шістдесяти п'яти кілометрів і може пройти до шістсот кілометрів без дозаправки. Машина оснащена дизельним двигуном та має шестиступінчасту автоматичну трансмісію. Перейдемо до історії створення. AMX десять P була розроблена французькою компанією Giat Industries. Вона створювалась для заміни застарівших броньованих машин для перевезення десанту, які використовувалися в армії Франції та інших країн, і для забезпечення підтримки солдат під час їх розгортання на полі бою. AMX десять P мав багато спільного з іншими броньованими машинами компанії Giat Industries, зокрема з AMX десять rc, яка була також створена на базі AMX десять. AMX десять P успішно використовувалась в різних конфліктах та війнах, включаючи першу та другу затяжну війну в Перській затоці, громадянську війну в Лівані, війну в Іраку та багато інших конфліктів. AMX десять P використовувалась як для транспортування десанту, так і для його підтримки на полі бою, забезпечення безпеки та вогневої підтримки. На даний момент AMX десять P продовжує використовуватись в арміях багатьох країн світу, включаючи Францію, Грецію, Індонезію, Марокко та інші. І тут я згадав про AMX десять rc, якого нам вже передала Франція. Тому дуже важливо розповісти про них детальніше, оскільки це дозволяє зекономити на ремонті та навчанні на цих машинах. Спочатку потрібно зрозуміти, що в них хоч і одна база, це все ж дві різні машини з різним призначенням. AMX десять rc – це броньований розвідувальний танк, який має значно потужнішу гармату калібру сто п'ять міліметрів. Але він не має десанту, як AMX десять P, і є більш маневреним та швидким на дорогах. Йому це забезпечує колісна база. Обидві машини були розроблені в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках та були прийняті на озброєння Франції десь приблизно в тисяча дев'ятсот вісімдесятих.
amx десять P був призначений для перевезення десантників, тоді як amx десять rc мав на меті забезпечити розвідку та бойову підтримку піхоти і більш важких машин. Однією з головних відмінностей між ними є зброя. amx десять P зазвичай озброєний двадцятиміліметровою гарматою, сім шістдесят два міліметровим кулеметом та ракетними установками «Мілан». З іншого боку, amx десять rc зазвичай озброєний сто п'ятиміліметровою гарматою та сім шістдесят два міліметровим кулеметом. Однак обидві машини мають дещо спільне. Вони володіють схожими ходовими частинами, які дають їм змогу пересуватись по різних типах доріг та по бездоріжжю. Також, як я вже казав, вони мають багато схожих елементів конструкції. І для армії дуже добре мати споріднені машини, бо їх можна легше і дешевше ремонтувати. І також варто порівняти цю машину з радянськими і західними аналогами. Я почну з бе ем пе два. В цілому їхнє застосування на полі бою подібне. Що бе ем пе два, що amx десять P були розроблені як бойові машини піхоти, здатні перевозити військових та забезпечувати їх захист від піхотної та броньованої техніки ворога. Однією з ключових відмінностей між цими машинами є озброєння. бе ем пе два оснащена тридцятиміліметровою автоматичною гарматою та сім шістдесят два міліметровим кулеметом. У порівнянні amx десять P зазвичай оснащується двадцятиміліметровою автоматичною гарматою та сім шістдесят два міліметровим кулеметом. Щодо успішності місій, бе ем пе два була використана в багатьох конфліктах, включаючи війну в Афганістані, Другу чеченську війну та кілька інших конфліктів. У багатьох випадках бе ем пе два успішно виконувала свої завдання. Хоча під час боїв в Україні всі ми бачили, як ця бе ем пе і ряд іншої радянської техніки палали то там, то там. Ну, якщо від сто п'ятиміліметрового снаряду вже нічого не врятує, то захист від піхотних гранатометів і переносних ракет по типу ен ел а вав повинен бути краще. У порівнянні amx десять P не так часто використовувалась в бойових діях, однак вона була задіяна у конфліктах в Лівані та Західній Африці. amx десять P успішно виконувала свої завдання, забезпечуючи підтримку та захист для військових підрозділів. Але якщо повернутися до тих самих гранатометів і переносних ракет, то невідомо, чи тут ситуація краще, оскільки броня по характеристиках захищає тільки від калібру чотирнадцять з половиною міліметрів. Далі було цікаво порівняти AMX з вже переданими Україні бронетранспортерами ем сто тринадцять. Почнемо з подібностей. Обидві машини є бойовими транспортними засобами, призначеними для перевезення піхоти та забезпечення її підтримки в зоні бойових дій. Крім того, вони були розроблені в період з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих по тисяча дев'ятсот сімдесяті роки та використовувалися в різних конфліктах. Також вони дуже близькі по застосуванню та бронюванню, але про це трішки згодом. Броня ем сто тринадцять і AMX може витримати влучання калібру чотирнадцять з половиною міліметрів, а також осколків і шести-семи кілограмових мін. Проте вони не можуть захистити від більш потужних калібрів.
Б Т Р М сто три озброєний дванадцять і сім міліметровим кулеметом, іноді сто шістиміліметровим мінометом. А amx десять P оснащується двадцятиміліметровою пушкою та сім шістдесят два міліметровим кулеметом. В принципі, озброєння що там, що там не надто потужне, але все ж може придушувати ворожу піхоту. Думаю, це є корисним під час відбиття атак. В мережі є відео, як аналогічним чином працюють інші Б М П на фронті. Ну і як то кажуть, цвях програми. Порівняння з сучасною Б М П Бредлі М два А два ods. Саме цю модифікацію передають зе ес у. По-перше, обидві машини мають схожу основну функцію – підтримку піхоти на полі бою. Бредлі здатний перевозити сім-вісім осіб, а amx десять P забезпечує місце для трьох членів екіпажу та восьми бійців, тому тут вони плюс-мінус подібні. По-друге, Б М П Бредлі оснащений більш сучасною електронікою та бойовими системами, такими як керовані ракети ТОУ, а також двадцятип'ятиміліметровою гарматою та сім шістдесят два міліметровим кулеметом. У порівнянні з цим amx десять P має менш розвинену зброю, таку як двадцятиміліметрова гармата та сім шістдесят два міліметровий кулемет. І особливу увагу треба звернути на ракети, оскільки в Бредлі вони запускаються зсередини машини. Ну а в AMX, як то кажуть, взяв на горба і висовуйся. Звичайно, це погано, оскільки екіпаж дуже ризикує при таких пострілах. По-третє, Б М П Бредлі М два А два ods має більш ефективний захист від снарядів та протитанкових ракет завдяки використанню бронекераміки та активного захисту, такого як система ТАСК. У порівнянні з цим, захист amx десять P є менш крутим, оскільки він базується переважно на сталі та бронзі. І в сучасних реаліях це дуже важливо. Всі ж пам'ятають наступ на Київ. Тоді артилерія і ручні протитанкові гранатомети та ракети навели дуже багато шороху. Нарешті, обидві машини успішно використовувалися в різних конфліктах. Б М П Бредлі М два А два ods був задіяний у війні в Перській затоці, війні в Іраку та в Афганістані, в той час як amx десять P був використаний у різних конфліктах в Європі та за кордоном, включаючи війну в Перській затоці та розгортання міжнародних миротворчих сил. Особисто я вважаю, що Бредлі набагато краще, але зараз зброю не перебирають. Навіть Б М П один і Б Т Р шістдесят – це броня, а AMX тим паче. Ну і тепер, де я бачу застосування цих Б М П? В першу чергу це оборона піхоти. двадцятиміліметрова гармата створена для знищення легких укріплень, проривів оборони і так далі. Також вона може слугувати для зачистки території після вдалого наступу, оскільки спочатку фронт прориває важка бронетехніка, ну або легка, враховуючи наступ на Харківщині, а потім заходить піхота, яка закріпляє територію. Без цього дуже легко зразу ж втратити контроль, анулювавши вдалий наступ. Ну і звичайно ж в ній я вбачаю заміну хоча б для Б М П один, проте двадцяти п'яти штук буде явно замало. Ну а ще вдалі контрнаступальні операції вимагають інших родів військ. Союзники надали або скоро нададуть Україні таке озброєння. Гляньте ці відео, щоб бути в курсі подій.